Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок математики. На сьогоднішньому уроці ми будемо повторювати вивчений матеріал. Лиш дзвінок на урок продзвенить, стане кожний серйозним в ту мить, бо роботи багато у нас і дружно працює наш клас. Перше завдання, яке ми з вами виконаємо, це гра «Хто сховався у кіндері?». Для того, щоб дізнатися, дітки, хто заховався у кіндері, необхідно обчислити вирази. тридцять сім додати два дорівнює тридцять дев'ять. В першому кіндері заховався крошка єнот. Далі дев'яносто дев'ять мінус один дорівнює дев'яносто вісім. Тут був захований Мікі Маус. Третій вираз. сімдесят дев'ять додати один дорівнює вісімдесят. В третьому кіндері заховалось тигренятко. І останній кіндер. тридцять додати двадцять дорівнює п'ятдесят. В останньому кіндері ми бачимо рибку. Назви числа на кульках у порядку зростання. Подивіться, будь ласка, внизу ми бачимо числа сім, одинадцять, вісімдесят, тридцять шість. Давайте ми їх розставимо на кульки так, щоб числа були від меншого до більшого, тобто в порядку зростання. На зеленій кульці ми маємо зобразити число сім. За ним у синю кульку ми розмістимо число одинадцять. В рожевій кульці має бути число тридцять шість, а червона кулька буде з числом вісімдесят. Так, тепер подивіться, ще одна, один ряд чисел. дев'ять, шістдесят шість, п'ять, п'ятнадцять. Їх, дітки, також потрібно розмістити у порядку зростання. На синій кульці ми маємо зобразити число п'ять. Червона кулька із числом дев'ять. В зеленій кульці буде число п'ятнадцять, а рожева із числом шістдесят шість. Так, молодці. Погляньте, будь ласка, на наступне завданнячко. У нас є числові пірамідки. Нам необхідно заповнити числові пірамідки, і кожне невідоме число є сумою двох чисел, розташованих нижче. Подивіться, будь ласка, перші два числа три і три.
Якщо ми маємо шукати суму, значить ми до трьох маємо додати три. І у жовтій кульці буде число шість. Так. Тепер шукаємо число, яке має бути у фіолетовій кульці. Нижче ми бачимо два числа три і один. Додаємо їх і отримуємо число чотири. Так, у відповіді ми отримали шість і чотири. А тепер, дітки, треба знайти суму цих двох чисел і дізнатися, яка кулька буде стояти вгорі у зеленій, ой, яка цифра буде стояти вгорі у зеленій кульці. шість додати чотири дорівнює десять. Молодці. Наступна пірамідка. Ми маємо три числа – один, п'ять і п'ять. Перше і друге число, додавши між собою, ми отримаємо суму в зеленій кульці. один додати п'ять буде шість, так. Тепер додаємо другу і третю два числа і отримаємо суму у фіолетовій кульці. п'ять додати п'ять дорівнює десять. Так, ми маємо дві відповіді – шість і десять. Тепер ці два числа ми маємо додати і дізнаємося, яка сума буде на верхній жовт... у верхній жовтій кульці. шість додати десять дорівнює шістнадцять. Молодці. Зі скількох кружечків складалися числові пірамідки? Із шести кружечків. Що ви знаєте про число шість? Число шість може бути схоже на число дев'ять, якщо його повернути, так? Число шість складається із трьох двійочок або двох трійочок. Якою цифрою запишу, записується число шість? Число шість записується цифрою шість. Яке число отримаємо, записавши дві, дві шістки підряд? Ми отримаємо число шістдесят шість. Відкрийте, будь ласка, свій тоненький зошит в клітиночку для математики. І з нового рядочка запишіть цілий рядок числа шістдесят шість. Сьогодні на уроці ми з вами будемо повторювати вивчений матеріал на попередніх уроках. Завдання шосте на сторінці сто п'ять у нашому підручнику. Нам необхідно з вами полічити та записати кількість предметів. Скільки кульок зображено на кожному малюнку? Запиши числа та порівняй їх. Будь ласка, на першому малюнку ми бачимо просто пірамідки, цілі пірамідки і недоскладені пірамідки.
Давайте порахуємо, скільки кульок зображено в одній пірамідці. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тобто одна пірамідка десять кульок. Давайте порахуємо, скільки є повних цілих пірамідок. одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. Тобто, дітки, ми маємо шість пірамідок по десять кульок. Одна пірамідка десять кульок або один десяток. Дві пірамідки – це двадцять кульок або два десятки. Три пірамідки – це три десятки або тридцять. А шість пірамідок – це шість десятків або шістдесят. А тепер давайте порахуємо, скільки пірамідок у недоробленій пір-, скільки кульок у недоробленій пірамідці. один, два, три, чотири, п'ять. Так, шість десятків або шістдесят і п'ять – це яке число? шістдесят п'ять. Добре. Тепер дивимося на наступному малюночку. Ми бачимо такі самі пірамідки із кульками. Пам'ятаємо, що в одній десять кульок, а скільки пірамідок в другому малюночку? один, два, три, чотири. Дітки, чотири пірамідки по десять – це чотири десятки або сорок. А скільки кульок у недоробленій пірамідці? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Тобто чотири десятки або сорок і сім – це число сорок сім. А тепер подивіться, дітки, яке із цих чисел більше, а яке менше? шістдесят п'ять і сорок сім. В числі шістдесят п'ять шість десятків, а в числі сорок сім чотири десятки. шість більше за чотири, тому число шістдесят п'ять більше за число сорок сім. Завдання сьоме на сторінці сто п'ять. Назвіть, будь ласка, сусідів кожного числа. Перше число шістдесят п'ять. Давайте пригадаємо і назвемо попереднє число і наступне число до числа шістдесят п'ять. Попереднє шістдесят чотири, наступне шістдесят шість. Так, число двадцять. Називаємо сусідів числа двадцять. Це число дев'ятнадцять і двадцять один. Тепер, дітки, назвіть сусідів числа вісімдесят дев'ять. Попереднє вісімдесят вісім, а наступне дев'яносто. Молодці.
Завдання восьме на сторінці сто п'ять нам з вами необхідно розв'язати задачу. Задача, дітки, складається із трьох завдань. Перше завдання ми розв'язуємо першу задачу. У кішки двоє рудих і троє чорних кошенят. Скільки всього кошенят у кішки? Діти, про, про кого розповідається в задачі? В задачі розповідається про кішку з кошенятами. Скільки кошенят? Чорно, які кошенята мала кішка? Якого кольору? Чорного і рудого. Давайте скажемо, скільки кошенят чорного кольору? Троє. А скільки кошенят рудого кольору? Двоє. Дітки, а як дізнатися, скільки рудих і чорних кошенят разом? Погляньте, будь ласка, на малюночок. Два руденьких і три чорненьких кошенятки. Як дізнатися, скільки їх разом? Фігурна дужечка на малюночку нам підказує, що ці два числа необхідно між собою додати. Три додати два і дорівнює п'ять кого? Кошенят всього. Так, першу задачу ми з вами розглянули. Подивіться, в цім самім завданні є ще друга задача. Послухайте її уважно. У кішки п'ятеро кошенят. Двоє з них руді, а решта чорні. Скільки чорних кошенят у кішки? Дітки, про кого розповідається в цій задачі? В задачі також розповідається про кішку з кошенятами. Скільки кошенят було у кішки? П'ятеро кошенят. Якого кольору вони були? Руді та чорні. Скільки рудих кошенят було у кішки? Два рудих котика було у кішки. Скільки чорних кошенят було у кішки? А решта, тобто невідомо, це були чорні кошенята. Що нам потрібно дізнатися в цій задачі? Скільки чорних кошенят у кішки? Подивіться, будь ласка, на малюнок. Фігурна дужка нам показує цифру п'ять, тобто число п'ять позначає загальну кількість кошенят, яких мала мама кішка. Вони були рудого та чорного кольорів. Погляньте, будь ласка, скільки кошенят було рудих? Два. Під малюночком руденьких кошеняток зображена цифра два. А скільки ж було чорненьких кошенят? Невідомо, але разом їх було п'ять. Як нам, дітки, знайти, скільки чорних кошенят було у кішці? Загальна сума кошенят п'ять. Перший доданок два, другий доданок невідомий. Для того, щоб знайти невідомий доданок, ми маємо від суми п'ять відняти відомий доданок два. І скільки, дітки, ми, ми отримаємо?
Три, правильно, три чорних кошеняти у кішки. Так. А тепер, дітки, до цих двох задачок нам необхідно скласти ще одну задачку про кошенят. Дивіться, в першій задачі нам було відомо, скільки рудих і скільки чорних кошенят. В другій задачі нам була відома загальна кількість кошенят, рудих кошенят, і потрібно було знайти чорних кошенят. А яку задачу ми можемо скласти зараз? А зараз ми можемо скласти задачу так, щоб нам чорні кошенята і загальна кількість була відома, а потрібно було б знайти кількість рудих кошенят. Ось послухайте. У кішки п'ятеро кошенят. Троє з них чорні, а решта руді. Скільки рудих кошенят у кішки? Дітки, що спільного між цими трьома задачами? Спільна умова так, що була мама-кішка, яка мала декілька кошенят. Вони були чорного і рудого кольору. А що різного в цих задачах? В кожній задачі ми шукаємо щось нове. В першій задачі ми шукали загальну кількість рудих і чорних кошенят. В другій задачі ми шукали, скільки ж чорних кошенят було у мами кішки. А в цій задачі, подивіться, всього кішка мала п'ятеро кошенят. Троє із них це чорненькі. Нам потрібно знайти руденьких. Дітки, п'ять – це сума, три – це перший доданок, невідомо – це другий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, ми маємо від загальної суми п'ять відняти відомий доданок три. І у нас виходить вираз п'ять мінус три дорівнює два. То скільки рудих кошенят було у кішки? Два рудих кошеняти було у кішки. Наступне завдання дев'яте на сторінці сто п'ять. Нам необхідно з вами порівняти числа. Перша пара чисел сімдесят п'ять і п'ять. Давайте пригадаємо, як ми порівнюємо одноцифрові і двоцифрові числа. Якщо ми порівнюємо одноцифрові і двоцифрові, то двоцифрові завжди будуть більші. Тому сімдесят п'ять і п'ять. сімдесят п'ять більше за п'ять, тому ставимо знак більше. Наступна пара чисел нуль і сто. Дітки, який знак ми маємо тут поставити? Звичайно, знак менше, тому що нуль менше за сто, а сто більше за нуль. Так. Наступна пара чисел сімдесят і сім. Який знак ми поставимо? Звичайно, більше, тому що сімдесят більше за сім.
Далі порівнюємо два числа дев'ятнадцять і дев'яносто один. Подивіться, два числа двоцифрових. Давайте пригадаємо, як ми з вами порівнюємо двоцифрові числа. Спочатку ми маємо визначити десятки в цих числах і їх порівняти. В числі дев'ятнадцять – один десяток. В числі дев'яносто один – дев'ять десятків. Один десяток менше за дев'ять десятків, тому і число дев'ятнадцять менше за число дев'яносто один. Наступні завдання. Число двадцять вісім і сорок п'ять. Шукаємо десятки в цих числах і порівнюємо їх. В числі двадцять вісім – два десятки, в числі сорок п'ять – чотири десятки. Два десятки менше за чотири десятки, тому і двадцять вісім число менше за сорок п'ять. Наступні два числа шістдесят чотири і одинадцять. Визначаємо в них десятки та порівнюємо їх. В числі шістдесят чотири – шість десятків, в числі одинадцять – один десяток. шість десятків більше за один десяток, тому і число шістдесят чотири більше за одинадцять. Наступне завдання ми маємо з вами, дітки, порівняти вираз десять додати п'ять і число п'ятдесят один. Спочатку обчислюємо вираз десять додати п'ять. Скільки буде, діти? Буде п'ятнадцять, так. А тепер визначаємо у числах п'ятнадцять і п'ятдесят один десятки та порівнюємо їх. В числі п'ятнадцять – один десяток, в числі п'ятдесят один – п'ять десятків. Один десяток менше за п'ять десятків, тому число п'ятнадцять менше за число п'ятдесят один. Наступне завдання ми маємо порівняти два вирази дев'яносто додати нуль і дев'яносто додати один. дев'яносто додати нуль, дітки, обчислюємо. Буде дев'яносто, так. А дев'яносто додати один дорівнює дев'яносто один. Ану, подивіться, дітки, яке із цих чисел більше? Ну, звичайно, дев'яносто один більше, а дев'яносто менше, тому ми тут маємо поставити знак менше. Наступне завдання десяте на сторінці сто п'ять, дітки, ми маємо з вами у тоненький зошит в клітиночку записати і обчислити вирази. Пишемо з нового рядочка перший вираз. п'ятнадцять мінус п'ять дорівнює. п'ятнадцять має один десяток і п'ять одиниць. п'ять одиниць мінус п'ять одиниць буде нуль і залишається лише один десяток.
Нижче пишемо наступний вираз. десять додати вісім дорівнює вісімнадцять. Нижче, діти, пишемо наступний вираз. сорок відняти один дорівнює. Від числа сорок забираємо одиничку і отримуємо попереднє число тридцять дев'ять. Нижче, діти, записуємо наступний вираз. шістдесят дев'ять додати один дорівнює. До числа шістдесят дев'ять додаємо одиничку і отримуємо наступне число сімдесят. Так, молодці. Тепер, діти, від першого виразу відступаємо вправо три клітинки, на четвертій ставимо крапочку і пишемо другий стовпчик виразів. два додати вісім, додати два дорівнює. Як ми обчислюємо такі вирази? Спочатку ми маємо додати перший і другий доданок. два додати вісім буде десять, написали проміжну відповідь. А тепер десять додати два дорівнює дванадцять. Нижче записуємо наступний вираз. шість додати чотири, додати чотири дорівнює. Спочатку обчислюємо, знаходимо суму першого і другого доданків. шість додати чотири дорівнює десять, записали відповідь. А тепер до десяти додаємо чотири і отримаємо чотирнадцять. Нижче записуємо наступний вираз. тринадцять мінус три додати сім дорівнює. Спочатку обчислюємо різницю чисел тринадцять і три. Дорівнює десять, записали відповідь. А тепер до десяти додаємо сім і отримаємо число сімнадцять. Нижче записуємо наступний вираз. тринадцять, додати три, відняти п'ять, дорівнює. Спочатку ми обчислюємо суму чисел тринадцять і три. тринадцять додати три дорівнює шістнадцять, записали відповідь. А тепер від шістнадцяти віднімаємо п'ять. В числі шістнадцять один десяток шість одиниць. шість одиниць мінус п'ять одиниць буде одна одиничка. І додаємо ще десяток і маємо число одинадцять у відповіді. Перед тим, як ми будемо працювати в друкованому зошиті, будь ласка, давайте пригадаємо, як ви повинні сидіти за своїм столом, як на столі має лежати зошит та в яких пальчиках ви тримаєте свою ручку. Працюємо в друкованому зошиті з математики частинка друга на сторінці п'ятдесят дев'ятій. Це додаткові завдання. Відкрийте, будь ласка, потрібну нам сторінку.
Сторіночка п'ятдесят дев'ята і те завданнячко, яке ми з вами будемо розглядати. Погляньте, будь ласка, на нього, уважно роздивіться. Це завдання дев'ять. Проведи лінію між числами, сума яких дорівнює сімдесят. Обведи квітку, до якої долетять бджілки. Так, нам з вами, дітки, необхідно провести лінію між числами, сума яких дорівнює сімдесят. Ось подивіться, бджілки летять у наш лабіринт між, між числами п'ятдесят і двадцять. Дітки, яку суму дають ці числа? сімдесят, так. Тепер нам потрібно дізнатися, куди ж далі мають летіти бджілки, прямо, вгору чи вниз. Якщо прямо, тридцять додати тридцять буде шістдесят, нам не підходить. Якщо вниз нуль додати сім, буде сім, нам не підходить. А якщо вгору, дітки, сорок додати тридцять, дорівнює сімдесят, так, тобто бджілки мають піднятися вгору. Пролетівши між, між чими, цими числами, ми маємо дізнатися, де вони далі летять, вгорі між числами чи внизу між числами. Якщо вгорі дев'яносто додати двадцять, буде сто десять, нам це не підходить. А десять додати шістдесят буде сімдесят, тобто від цієї відстані бджілки мають опуститися по лабіринту до нижніх чисел. А тепер, дітки, нам необхідно дізнатися, до якої ж квіточки вилетять бджілки, але пам'ятаємо, що відповідь чисел, сума чисел, між якими пролітають бджілки, має бути сімдесят. Якщо це нижні числа, сім додати десять буде сімнадцять. Якщо це верхні числа, чотири додати три буде сім. А якщо це середні числа, сімдесят додати нуль буде сімдесят. Ось саме ці два числа нам підходять, то до якої квіточки прилетять бджілки? До середньої, обведіть її, будь ласка. Наступне завданнячко <coughs> десяте на сторінці п'ятдесят дев'ять. Нам з вами необхідно з'єднати блакитну фішку з її місцем на доріжці. Подивіться, перша блакитна фішка позначена цифрою двадцять один і стоїть на початку. Далі йдуть наступні числа, і нам необхідно приєднати число тридцять три. Де ж його місце? Подивіться, стоїть фішечка під номером тридцять.
Значить, це буде тридцять один, це буде тридцять два, а це буде тридцять три. Ось тут ми маємо приєднати нашу фішечку. Так, дітки? Так. Далі дивимося число тридцять два. Воно попереднє, так? Тобто ось сюди маємо приєднати. Далі число тридцять сім. У нас є тридцять п'ять, далі крапочка тридцять шість і наступна крапочка тридцять сім. Так, добре. Дивимося далі. Число сорок чотири. У нас є сорок п'ять, а сорок чотири – це попереднє число, приєднуємо. І число сорок вісім. Воно приєднується до останньої крапочки. сорок п'ять, сорок шість, сорок сім, сорок вісім. Так, тепер, дітки, давайте ми з вами запишемо номери зелених фішечок. Дивіться, синенька двадцять один, далі двадцять два і зелененька під номером двадцять три. Записуємо. Далі ми бачимо, наступна зелена стоїть перед числом тридцять, тобто її число яке буде, дітки? двадцять дев'ять. Добре. Наступна стоїть перед числом тридцять п'ять, тридцять чотири, тридцять три. Так. І остання зелененька фішечка стоїть перед числом сорок, тобто вона попередня до числа сорок, і це буде яке число? тридцять дев'ять. Наступне завдання одинадцяте на сторінці п'ятдесят дев'ять. У корзині лежить п'ять крашанок, а писанок на три більше. Скільки писанок у корзині? Дітки, чим відрізняються крашанки від писанок? Крашанки – це яйці, пофарбовані одним кольором. А писанки – це яйці, розмальовані різними кольорами. Так от, в одной, в одній корзинці лежить п'ять крашанок, а в другій корзинці лежать писанки. Їх невідомо, але сказано, що на три більше. Як дізнатися, скільки писанок лежить в корзинці? Для того, щоб дізнатися, наскільки одне число більше, ми маємо до числа, яке відоме, додати наскільки більше. Тобто, який вираз у нас буде? п'ять додати три дорівнює вісім. То скільки писанок лежить у корзинці? вісім писанок. Запишіть, будь ласка, це у свій зошит.
Що нового ви сьогодні дізналися на уроці? Сьогодні ми з вами просто повторювали вивчений матеріал. Які завдання для вас були легкими, а над чим вам ще слід попрацювати? Оберіть, будь ласка, цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку – зелений, жовтий або червоний. А я дякую вам за вашу роботу на уроці та прощаюся з вами до нових зустрічей.